Вітаю! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і зараз я розповім вам точний прогноз погоди на понеділок, двадцять четвертого квітня. Синоптики прогнозують здебільшого ясну погоду на Вінниччині. Зараз я розповім детальніше про кліматичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області передбачається невелика хмарність із частими проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс шістнадцяти градусів, вночі очікуємо близько плюс шести. На півночі області нарешті очікуємо ясну погоду. Температура повітря вдень сягатиме плюс шістнадцяти градусів, вночі температура плюс шість. У східній частині Вінниччини очікується ясна погода. Опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ятнадцять градусів вдень та плюс шість градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується ясна погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме шістнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс п'ять. В центральній частині Вінниччини весь день буде ясна погода. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс шести. Протягом дня відзначимо ясну погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс семи. Готуємося до приємних змін у погоді. Бажаємо успішного виконання запланованих справ та хорошого настрою. Чекаємо на зустріч з вами на теле.